Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 2 жовтня. Так, подивимося такі питання. Вчора в мене прогул. Їздили, я там показувала вам подорож. Треба було документи забрати. Продовження, продовження, permesso. Ну, я получила, Сережі щось ще не готове. Положили Ольгу якусь. Фамілія така, а якась Ольга. Так що до 4 этого березня 2026 року продлили. Поки що. Так, ну, отакі питання. Зеленський об'явив 16 міст містами-героями, да? По лінії фронту. Ото Покровськ, там Константиновка, Дружківка, Краматорськ, Славянськ. Ну і так далі, по лінії фронту. Ця лінія тримає оборону. Чи прорвуть росіяни цю оборону? Куп'янськ там, да? По лінії фронту. Там саме такі, що розбивають. Чи прорвуть росіяни оцю оборону ЗСУ? Обман. Нет, обман и нерушимо. И это, говорят, несерьезно и не. Не. Бои, да, разрушение, бои. А прорвати неудача в них там. Не. Розбивають хлопці. Нет. Лицемерие, обман, терпение с трудное дуже сражение и ничего бесполезно. Бесполезная суета. Господи, Васька. Боня, не лізь. Так що не прорвуть. Нічого ніхто їх нікуди не пусте. Так, хорошо. Чи з'явиться потужна зброя в Україні у жовтні? Чи з'явиться потужна зброя? Що там ото обіцяють? Томагавки? Ну, он движение, дорога, движение вперед. И хорошие новости. Да. Должна появиться. Чи посилиться у жовтні агресія росіян проти України? Чи посилиться агресія Росії?
Тут уже говорять рішення і карта перемоги. После длительного сражения и спокойное состояние. И что? Лицемерие, обман. Тут уже выгодна сделка. Ось рішають домовленість і карта перемоги, і спокійне состояние. І що? І що? Ну, ще будуть удари. Ну, щоб посилилось по справедливости. Удачный случай по справедливости. Тут выгодна сделка. Ну, тут вот все равно ще завышенные требования и удари. Удари ще будуть, прильоти. Ще таке оце як за. Куди вже далі повишати? Ще будуть у жовтні. Чи буде у жовтні просування ЗСУ? Да, решение проблемы и вседозволенность. И вперед, хлопці. И надежно. И надежно. Да, буде. Чи буде звільнено ЗСУ якісь території України? Чи буде щось звільнено, якісь території у жовтні? Завершення цикла, разрыв отношений, разорванный контракт. Все под контролем. Ну, должны. Колесница вперед. Тут завершення цикла. И это, и разрыв отношений, понимаете, разорванный контракт. Що вони там ото усілися? Да, буде. Щось буде звільнено. Будуть звільняти хлопці у жовтні. Так, Харківський напрямок. Чи просунеться ворог вперед на Харківському напрямку? Вперед. Нет. Бесполезно. М-м. Все обмануті надежды. Не-не-не-не. Азарт такий є, але карта мира і обмануті надежды їм там. М-м. Нічого не получится. А на Сумщині? Чи просунеться ворог вперед на Сумщині?
Сумщина дома. И бесполезно. Бесполезно решение. Проблема решена и по справедливости. Не, наоборот, назад. Назад гонять. Погнали хлопці наші. Сумщина. А на Запоріжжі? Чи просунеться ворог вперед на Запоріжжі? Хлопці відбивають воно, пажі наші. Рішення проблеми. Чи просунеться? Неудача, одиночество. Нет, нерушимо, бедственная ситуация. Не. Не, тут помощь хороша. Хлопці, с помощью опять. Ось дивіться, дві карти. Рука помощи, помощь хороша хлопцям нашим. Не-не-не-не. Не. Наоборот, перемены, хорошие перспективы. А этим неудача, не просунуться далі. А на Дніпропетровщині? Чи просунуться вперед росіяни? От, лізуть там на Дніпропетровщині. Опять хлопці наші стоять. А ця лисиця лізе, лізе, которую надо избегать, которых надо избегать. І що? Чи просунуться? Прям завышенные требования. Ничего не получится. Не. Пусті, пусті надежды. Пусті надежды и старания. А на Херсонському напрямку? Чи просунеться ворог вперед до Херсона туди? Лізе. Дорого вони там платять воно. Абсолютно. І близько, і близько. Розбивають на корню хлопці. Не, борьба за выживание, не, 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 не соблюдение данного слова и все, не. Не, бесполезно. Херсонщина? Не. Що там відбувається в Одесі? Що там затопило, жертви? Що це таке? Що там твориться в Одесі? Чому так? Що воно? Одеса. Ну да, прям это карта драки оно. Фу-фу-фу-фу. Вищі сили. Вищі сили. Це якийсь циклон, якась злива, циклон. Вищі сили показують. По умеренности, гармонія, воно пройде, конечно, хороші перспективи. Але зараз от это от. Ой. Ну, воно это пройде. Враждебность, нестабильность. Это скрытая враждебность. Что-то тут освобождение йде. Ну, вот это сейчас тяжело. Там і прильоти он показують, і як вищі сили. Ну, это ж там циклон, злива якась, це таке затопление. Вроде таке уже, говорят, было. Но оно там обнуление йде. Сложно, неприятная неожиданность.
Проблемы. Потери. Потери, тоска по ситуации, по людям. Жертвы. Гибкость мысли, предчувствие, выздоровление, хорошие перемены по умеренности. Тут прям вищі сили, вищі сили. Циклон якийсь. Чому? Чому? Тяжелое положение сейчас. И жертвы. Ну, перемены тут. Важно, як важное изменение, як перерождение. Вищі сили. Жертвы. Захист, помощь и колесо фортуны. Куда? Ну, восхождение. Должны перемены. Выздоровление, хорошие перемены. Вищі сили. Выздоровление, хорошие перемены по умеренности. Тяжелое щось положение там. Так, ну хорошо. Чи відволікає Росія провокаціями Європу від допомоги Україні? От своїми провокаціями, чи відволікає Європу від допомоги Україні? Та ні, поміч все равно йде. Ні. Ну, растрата энергии, как нужен отдых, восстановление энергии, растрата энергии, конечно, это неприятная ситуация, але тут поміч іде. Тут рішення таке прийнято, і та воно там все завершиться, он, завершення цикла. І от этим россиянам разочарование. Не, поміч буде. О, на обриві завершення цикла. Вот это ті провокації, вони скоро вот это вот, бачите, показують. Вот, обрыв, карта смерти. Все, впав и умер. Провокации эти должны завершиться уже. Это серьезное дело. І завершення цикла. А поміч буде. <clears throat> Так, хорошо. Чи можуть Путіна змусити завершити бойові дії? Чи можуть Путіна змусити завершити вот этого человека, которого надо избегать, вот этого лицемера?
Жінка дуже помогає опять. Помощь от женщины. Решение проблемы, помощь от жінка. Так. Чи заставять його, змусять його? Распад. Распад і карта радості. Змусять. Змусять все равно. Вот по-умному якось ось жіночка помогає. И решение проблемы с помощью, женщина, помощь. И вот карта радости, и по-умному, по-умному. Ну, непримиримость, нарушение. Та карта сили, конечно, заставят. Сила, перемога. Жінка якась хорошо помагає. Так. Подивимося Київ. Чи буде наступ на Київ? Іще подивимося. Наступ на Київ росіян буде? Та Київ тут уже перемога, і ось дивіться, яка карта. Выгодна сделка, от це ж все-таки сделка. Ми ото дивилися з вами, да? І тут що? Карта перемоги, тріумфа і изобилие, успіх. Київ. А, обмануті надежды. Наступу ні. Лицемерие и обмануті надежды. Потребность помощи. Спекуляция. Спекуляция. Наступ на Київ ні. Але ще бедственна ситуація. Ну, опять карта перемоги. Сделка вже. Домовленість. Тиранія ще, бедственна ситуація і тиранія ще буде. Ще прильоти будуть. Ну, от это вот наступу ніякого ні. І близько немає. Нову Каховку подивлюсь. Нова Каховка, Херсонська область, лівобережжя Херсонщини. Яка доля? Ще дивимося. Яка що чекає? <clears throat> Нова Каховка, Херсонщина. Вот этому врагу перша карта. Неудача, одиночество и отрицательный. Отрицательно. Все. Ще пока на перекрестке. Там перемены идут. Долгие проблемы, конечно. И ще пока сомнения на перекрестке. Тут іде удача, перемены. <coughs> Опять дві жінки показують. С помощью. Две женщины ось с помощью, профессиональная помощь. Борются за это. Перемены идут. Важное изменение в жизни. Ось. Як переродиться Нова Каховка, як родиться заново, с нуля. Перемены, важное изменение в жизни. Вот это все. Помогают и облегчение, и высшие силы помогают. Облегчение страданий, помощь высших сил.
И решение проблемы. Проблема буде решена. І друга карта імператора. Все. Решение проблемы. І договор. Нова Каховка додому. Додому. Ось, дивіться, скільки карт. Вот это все. Вот эти проблемы, конечно, сомнения и проблемы. И вот это мстительное им неудача, одиночество и неудача. Все. И тут идут перемены. Договор, ось, дивіться, решение императора и договор. И с нуля, як перерождение новой Каховки. Перемены. Перемены. Додому, Нова Каховка. Додому. Мелітополь гляну. <clears throat> Мелітополь. Запорізька область. Яка доля Мелітополя? Так, возьму по одному. Мелітополь. Яка доля в дальнейшем? В ближайшем будущем? Ох, там Мелітополь, там удары и карта конфликта. Удари, прильоти, Мелітополь. Там ще відбивати хлопці будуть. Вот этот враг перевернувся. Вся вот эта лисиця, лисицю, вот это вот удары, прильоти, страхи, покровительство, помощь, разорванный контракт. Все, Мелитополь, решение проблемы. Та сама карта. И удача, солнышко. Солнышко, ясное видение. Колесо фортуны, куди? Все, конечно, перемены. Додому, Мелітополь. Мелітополь додому. Але там ще ось. Та й Нова Каховка. Там мені вчора он писали і говорили, що там страшне, що робить. Що там наші витворяють, там страшне діло. О, уже там ото де дачі, там уже на лівому березі наші. Так що такі оце удари, удари, бої. Що Запоріжжя, що Херсонщина. Наші хлопці відбивають там. Все, перемены. Перемены. Колесо фортуны, ось колесница. И тут покровительство, и помощь, и разорванный контракт. Все, вперед. Вперед, положительное развитие. Солнышко. Да-да, критична ситуація. Мелітополь. Прильоти, удари, бої, критична ситуація. Там будуть страшне діло, що пекло. Не будуть, а йде вже. І все, і додому, Мелітополь. <coughs> Без сомнения. Колесо фортуны, колесница, перемены, додому, додому. Вот, ясное видение. Ясное видение. Удача. Вот таке рішення. Положительный результат. Так що Мелітополь, Нова Каховка додому. І всі остальні теж не буду я. Так взяла по одному місту. Лівобережжя Херсонщини і Запорізька область. Додому.
Ну і все на цьому. Подивилися ми такі питання з вами. Дякую вам за увагу, за перегляди, дякую за коментарі, за підтримку вашу. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.